Вітаю всіх, мої шановні любителі астрології! З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо про спекотний місяць серпень. Саме в цьому місяці буде ціле комбо із ретроградних планет, а це вказує на те, що нам потрібно буде повернутися до деяких подій, ситуацій в своєму житті для того, щоб зробити висновки і піти далі переможцями, оскільки кармічний місячний вузол перейшов в знак Овну, і це вказує на те, що потрібно проявляти ініціативу, проявляти своє власне я, бути наполегливими, бути воїнами на всіх фронтах свого життя. У кожного буде задіяна своя сфера, детальніше у мене є відео вже на каналі стосовно переходу кармічних місячних вузлів і вашої задачі на найближчі півтора року. Силочку я залишу в коментарях, подивитися, хто ще не бачив. А, і, звісно ж, королевою цього місяця буде ретроградна Венера. Про її вплив на різні знаки зодіаку також вже є в моєму каналі. Залишу також посилання в коментарях. Всі, хто питає за індивідуальні прогнози та розбори натальних карт як для себе, так і для своїх діток, можете звертатися за посиланням в мій інстаграм, пишіть мені в Дірект, я розкажу всі деталі. А зараз детальніше поговоримо про овнів. Перший знак, який е, іде як першопроходці, ініціатори, які здебільшого спочатку діють, а вже потім на ходу активують різноманітні ідеї, щоб це все удосконалювати, поки інші ще тільки задумалися про цю якусь мету. Овни вже діють, особливо зараз, коли кармічний місячний вузол у вашому першому домі, то я бажаю вам успіху, дійте. І зараз детальніше поговоримо, що вас чекає в серпні місяці, в жаркому серпні. Сонце зараз у вашому п'ятому домі. Тож це чудовий період для відпусток, для показу себе на сцені, для шоу, для вистав, для прояву, хто займається спортом, професійний спорт також, це різноманітні змагання. Взагалі чудовий час, можете насолодитися приємними сонячними днями і наповнитися енергією сонця для того, щоб бути активними. Саме ось коли сонечко попадає в п'ятий дім, дім нашого відпочинку, нашого хобі, нашого творчого потенціалу. А також це хороший період для того, щоб побути з дітками або ж дізнатися якусь новину від діток. Це можливі також і романтичні відносини. Проте, оскільки зараз Венера ретроградна, ви можете відпочивати і в тих місцях, де ви колись раніше були, або ж відновлювати те хобі, яке вам раніше подобалося, але з певних причин ви його залишили. А також можуть повертатися колишні. Справа в тому, що не бажано виходити заміж або одружуватися на ретроградну Венеру, вона буде ретроградна до четвертого вересня. І підписувати важливі документи не треба, адже і до п'ятнадцятого ще вересня буде у нас ретроградний Меркурій. Але зустрічатися із колишніми, із тими людьми, яких ви знали раніше, це були приємні зустрічі, можна, звісно, або ж колись у вас було кохання, або людина, яка з певних причин ви з нею розминулися. І ось чудовий час, коли ви можете зустрітися і знову відновити свої відносини. По ретро-Венері йде повернення до колишніх відносин. І якщо ви відчуваєте, що це саме ваша людина, то ви можете планувати шлюби, а вже укладати після того, як і Венера, і Меркурій будуть в прямому русі. Оскільки Сонце в вашому п'ятому домі, а такі планети, як Меркурій, який пов'язаний із інформацією, із знаннями, із курсами, із недалекими поїздками, з технікою, із комерцією, та Марс також планета ініціативи, дії наших. Вони знаходяться в шостому домі. Шостий дім – це наше здоров'я, це наш побут, рутинні справи, а також домашні тварини. Тому саме ваші думки і ваші дії будуть націлені на шостий дім. Тобто ви можете скомпонувати ці аспекти і відпочити там, де вам буде і приємно, і комфортно, і, можливо, це навіть будуть якісь ретрити або ж оздоровчий відпочинок для того, щоб ви зміцнили своє здоров'я. І зараз детальніше кожен день розберемо, що ж там буде у серпні. Перше число вже підстягує нас на якусь активність, адже буде повний місяць, і він висвітлює теми. І у вас це буде одинадцятий дім. Одинадцятий дім – це пов'язаний, перше кажу, із блатом. Це можуть бути від чого блат? Від корисних зв'язків, від того, що у вас багато однодумців, багато друзів, у яких є з вами спільні інтереси. Це також дім соцмереж, соціальних організацій. Ви можете вже побачити, повний місяць висвітлить. Я казала на попередньому тижні, що особливо там от в вихідні дні корисно було б займатися якоюсь справою із однодумцями. І от саме цей період ви можете побачити результат, як ви попрацювали. І оскільки і в одинадцятому домі буде повний місяць у вас, і буде в знаці Водолій, а це знак одинадцятого дому символічно, Тож тема однодумців, наших друзів, ви можете побачити ясну картину. Можливо, щось треба переорганізувати, оскільки ретровенера, щось там доробити, допрацювати стосовно ваших соцмереж, або ж ви відчуєте, хто дійсно ваш друг, а хто ні. Але оскільки аспекти хороші, гармонійні, то це буде приємна новина, підтримка від соціальних організацій та ваших друзів. Також цей місяць може провести чудові зустрічі та грандіозні святкування ювілеїв, великих масштабних свят. Взагалі це одинадцятий дім, це дім також наших мрій. От не просто планів, а наших яскравих мрій. Можливо, десь нам могло б здаватися, що не здійснених, проте головне вірити і йти в цьому напрямку. І, знаєте, як кажуть, на неможливе просто потрібно трошки більше часу. Ви можете займатися саморекламою, висвітлити теми, які пов'язані з вашими соціальними проектами. Повний місяць не буде дуже простим, адже він сповнений потужної енергії, і з цією енергією потрібно буде справлятися, тож будьте уважними. І ще це період, коли сонце переходить в руйнівний градус Лева. Тобто це випробування труднощами. Але я вважаю, що овни із своєю напористостю та ініціативою, і з огляду на те, що і саме власне для нашої держави управитель Овну Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, тобто це буде якась, можливо, неординарність дій, оригінальність дій, зміна тактики або ж просто використання нових технологій, нових гаджетів, інновацій. Зараз подивіться, як поширюються нейромережі. Ось трошечки буквально Плутон, який відповідає за трансформацію, перейшов у, у знак Водолію, потім знову повернувся до Козорогу, проте все рівно ми вже відчули оцей поштовх до, в деяких країнах до революції, а також це просто колосальний поштовх для розвитку, який пов'язаний із новітнім, коли щось іде неординарне. І ось зараз, коли Венера ретроградна, вона в напруженому аспекті до Урану, проте це той фактор, коли створюються нові тенденції, створюються нові тренди, ось щось таке кардинально нове, якого раніше не було. Або ж, оскільки вона ретроградна, то це, так би мовити, давно забуте старе робить новий вдих. Тобто старим речам або якимсь новим, старим трендам дається новий імпульс.
Чому от ми раніше, наприклад, бачили якісь там образи, які були, казали, там, а, в такому ходила моя бабуся-прабабуся. Тобто поверт-, можуть повертатися тренди або ж де в, у чомусь трошки відозмінюватися. І, можливо, навіть таке, що ви захочете по ретро-Венері, ви захочете, ось ніколи цього не носили, але вам захочеться. Саме це. Люди можуть це не сприймати, як же, наприклад, там, ти ніколи такого не носила, або ти такого ніколи не робила, а вам от дуже хочеться. Тому що Уран – це дуже різкі зміни, неочікувані, щось таке екстраординарне. Практично кожен знак зодіаку може відчути це на собі, коли одягалися, наприклад, овни, щось таке червоне, яскраве, спортивне, і тут захочеться чогось іншого. І це нормально, адже ретроградна Венера, плюс ще із аспектом з Ураном, то цей час експериментів, це час неординарного шоу, яскравого, а тут ще й Геката підходить, також буде давати оцю пафосність, маскарадність в хорошому сенсі. Тож можете бути до цього готові, що вам захочеться такого, там ніколи не хотіли на ці острови поїхати відпочивати, а ось зараз захотілося. Ну або ще щось. Це сюрприз для вас, можливо, буде, що ви захочете, та для ваших оточуючих. А в цей період Юпітер буде в гармонійному аспекті до Марсу, і це аспект, який дуже потужний, це аспект, який руйнує будь-яку перешкоду на вашому шляху. Юпітер – це планета розширення, великого щастя, масштабності, а Марс – це наші дії. Нічого б, скільки б вони сиділи, не мріяли, не планували, там не записували, нічого не буде, коли ми не встанемо і не почнемо діяти. Тобто це планета, яка відноситься до особистих планет, і це планета також вас, шановні мої овни. Тож ви будете націлені на наполеонівські плани, на масштабність ваших дій. Буде дуже багато потужної енергії, а це енергія гармонійна, адже Марс – це не тільки агресія, там якась імпульсивність, а в цьому фішка, щоб ви були а, такими воїнами, які бачать ціль, але не бачать перешкод. Ось для вас іде повне розширення. Скільки ви себе будете по ретро-Венері, це ж ще й період для того, щоб ви переосмислили свою самооцінку, свою цінність у цьому житті, щоб ви змогли думати масштабно, діяти масштабно і не сумніватися в своїй перемозі. Важливий період іде восьме серпня. Важливий, тому що в цей період Наша ретроградна Венера, вона у з'єднанні із Ліліт, із Чорним місяцем. Це можуть бути не зовсім приємні звістки, або ж навпаки дуже велика пристрасть. Це можуть бути зустрічі із колишніми, вони з'являться на горизонті. Це можуть бути колишні партнери, або ж колишнє щось, що вам раніше подобалося, воно знову прийде в ваше життя. Сам чорний місяць, він ще відповідає за наші внутрішні острахи, побоювання, десь в чому не впевненість собі. А тут ще Венера ретроградна, коли ми самі собі можемо не подобатися. От раніше було так, а щось тепер в своїй зовнішності не подобається. Це також перевірка долі, перевірка Всесвіту на те, щоб ми полюбили себе такими, якими ми є. І це урок для того, щоб ми не здавалися. І в цей час ми можемо собі ще більше не подобатися, або щось може нас дратувати в інших людях, особливо в жінках. Або це може бути час якихось афер. Венера відповідає ще і за фінанси, за гроші, оскільки це те, що ми хочемо, а на наші хочу треба, щоб були гроші. Тож в цей період можуть бути якісь сумніви. І, будь ласка, якщо будуть якісь такі е, пропозиції щодо руки та серця або ж фінансових угод, будь ласка, відкладіть їх. Можете передивитися для себе, але відкладіть їх до середини вересня. В цей же період Геката може вас спонукати до чогось такого, що вам раніше не подобалося, а от зараз буде просто дике бажання ось це придбати. Можна придбати на ретро-Венері, звісно, можна придбати щось дороге, якщо це антикваріат, або ж купляти щось по знижках. Проте не укладати угоди, фінансові операції, там, не робити в салонах краси якісь операції, уколи оці, або ж просто пластичні операції не робити. В цей період, особливо у тих, у кого є в натальній карті ретроградна Венера, дуже захочеться зробити татуювання. Але оскільки ж це відноситься до краси, так, до боді-арту, то в цей період краще не робити, щоб не було ніяких запалень, або ж, можливо, вам після того, як Венера стане знову у прямий рух, вам це зможе не сподобатися. І до того ж в Україні на восьме серпня настає перша чверть місяця. Це вважається досить таки критичним періодом, тож краще ніяких оцих угод фінансових не проводити, не робити дорогих покупок. З десятого по дванадцяте серпня хороший буде період для того, щоб ви побули з дітками, буде хороша продуктивність на роботі. Це також хороший період для того, щоб ви відновлювали відносини.
Можливо, повернення тих людей, з якими ви були колись в ссорі, або ж просто якісь були непорозуміння. І зараз на ретровенері хороший час все-таки поспілкуватися, розставити всі крапки над «і». А тринадцятого серпня Сонце, наше світило, яке заряджає нас на творчість, на прояв себе у світі, дає енергію світити на всі сфери нашого життя, воно буде в з'єднанні із прекрасною ретроградною Венерою. І ще й в п'ятому секторі у вас, знову ж таки, чудовий період для того, щоб поверталися до цих справ, які ви любите, до свого хобі, до ем, тих ем, місць, де ви були раніше. В цей період світило буде об'єднуватися планетою краси, гармонії, взаємовідносин, любові, грошей. Тобто світило і планета будуть поєднувати в собі, обмінюватися своїми найкращими якостями. Тож в цей період може бути всплеск нових трендів. Ви можете захотіти змінити свій образ, купити щось, придбати щось таке, що вам дуже-дуже хотілося колись, або кудись поїхати раніше ви хотіли. Чудовий період саме зараз це зробити. Хороший час для також і професійного спорту, і для вашої творчості. А вже шістнадцятого серпня нас чекає новий місяць, нова енергія. Сонце з'єднується із місяцем, і два світила об'єднуються, і виходить нова енергія на новий місяць. Ви можете планувати, а плани будуть пов'язані у вас знову ж таки в тому самому п'ятому домі, в Леві. Тобто якраз час, якщо хочете відпочивати, якщо хочете яскраво себе проявляти в творчості, на сцені, а це період романтичних відносин. І оскільки в цей час Сонце буде в напруженому аспекті до Урану, це можуть бути зустрічі, зустрічі із тими людьми, яких ви, можливо, знали вже раніше, або ж це будуть якісь люди нові, але зустрічі будуть дуже неочікувані, непередбачувані. А Уран, планета несподіванок, планета всього нового неординарного, буде давати гармонійний аспект трин до Меркурію, ваш шостий дім. А тож це будуть чудові можливості для того, щоб ви переорганізували свій режим дня, або ж на роботі будуть якісь зміни, приємні зміни. Це може бути неочікувано, можете захотіти взяти собі домашню тваринку. Або, кому це необхідно, оскільки це ще й дім здоров'я, служіння людям, ви можете зацікавитися астрологією, наприклад, або ж Це дім ще й медицини, то можете, якщо ви пов'язані з цією професією, то ви можете в своїй роботі застосовувати нові технології або ж для лікування. Шостий дім – це дім, який пов'язаний із хворобами, які вони не хронічні, а от та сама, наприклад, простуда, тобто таке по ситуації. Тож можете якісь нові ем, методи застосовувати в своєму лікуванні, або нетрадиційна медицина може застосовуватися, або ж можете зробити астрологічний розбір своєї натальної карти в сфері, яка, в сфері, яка пов'язана із вашим здоров'ям. Тож новий місяць в перші годинки прописуйте плани на наступний місяць в сфері, яка пов'язана із п'ятим сектором. Відпочинок, своє хобі, зустрічі, свята, робота з дітками. Це хороший період для того, щоб, наприклад, зустрітися із людиною, яка або просто ви захочете для романтичної зустрічі, там сезонний роман, або ж для зустрічі з людиною, яку ви знали раніше, щоб ваші відносини вже перейшли на більш серйозний рівень, вже в наступному етапі вашого життя, або ж відразу після того, як Венера стане в прямий рух. Це період планування, наприклад, вагітності, або період, коли ви дізнаєтеся, що ви станете батьками. Або просто буде звістка від ваших дітей. І сонечко, починаючи із двадцятого до двадцять другого серпня, буде в гармонійному аспекті в тригоні до кармічного місячного вузла Раху. Тож це період, коли ви будете осяяні енергією сонця для того, щоб іти в ваш вектор еволюції, для того, щоб яскраво себе проявляти. Так, це нове, проте у вас буде достатньо сил і енергії для того, щоб діяти. Буде багато креативу, буде багато активності. Будьте уважними, двадцять другого числа Венера буде в напруженому аспекті до Нептуну, а Нептун – це все, що пов'язано з психологією, це також наша віра в себе. І оскільки Венера – це наша самооцінка, то тут можуть бути сумніви стосовно нашого зовнішнього вигляду або взагалі чого ми достойні в цьому житті. І оскільки Нептун стоїть у другому домі і символічно Венера управляє другим домом, то це можуть бути затронуті питання як грошей, нашої самооцінки, і оскільки це дім ресурсів, це також може бути стосуватися і здоров'я, як нашого ресурсу.
Тож тут будьте обережними і в цей час краще робити практики по працюванню своєї Венери. В мене є марафон, кому цікаво, підписуйтеся на мене в Інстаграм, детальніше розкажу, що потрібно робити, щоб особливо на ретро-Венері підвищувати свою самооцінку та також фінансове положення. двадцять третього серпня Меркурій, планета комерції, недалеких поїздок, гаджетів, переходить свій знак, але стає ретроградним. І це час, щоб ми трошечки призупинилися, переглянули певні ситуації в своєму житті. І в цей період також Сонце буде переходити в знак Діви. Це все дійсно буде відбуватися в шостому домі, тож це період знову ж таки повернутися до свого режиму дня, послідкувати за своїм здоров'ям, приділити собі увагу, можливо, перездати якісь аналізи, кому потрібно, або просто пройти ще раз обслідування, яке ви, можливо, проходите там кожен рік. Це хороший період для того, щоб займатися тим навчанням, яке ви колись залишили з певних причин. Це хороший період для того, щоб підвищувати кваліфікацію. двадцять четвертого серпня ваша планета-управитель буде створювати гармонійний аспект із шостого дому, дому роботи, служіння людям в десятий дім, даючи гармонійний потужний аспект тригон до Плутону. Плутон – це вищий прояв Марсу, це планета трансформації, великої відповідальності за великі маси людей. Це планета, яка символізує полководців, верховну владу і потужну енергію трансформувати все, що віджило себе. І якраз оці дві планети, які відповідають за дії і масштабність, за велику відповідальність, будуть в гармонійному аспекті. Шостий дім і десятий. Шостий – робота, десятий – наш статус, наші плани, наші ем, керівники. То це дуже потужний період, коли ви зможете діяти і у вас буде підтримка впливових людей, і це може підвищити ваш статус від того, що ви будете проявляти свою велику відповідальність. двадцять п'яте серпня також цікавий день, адже в цей період планета Юпітер буде в напруженому аспекті до Венери. Тут можуть бути переїдання або ж дуже захочеться солоденького, або надмірні покупки, або ж це можуть бути витрати, що ви, можливо, колись могли б купити в інший час за більш низькою ціною, а тут можуть бути витрати на те саме за більші кошти.
Тож в цей час плануйте свій бюджет, щоб не переплатити, або ж захочеться багато купити речей зі знижкою. І тридцять першого серпня вдруге вже буде повний місяць, але він вже буде в вашому дванадцятому секторі в знаці Риби. Рибки – це дуже психологічний знак, і саме в цей період ви можете на повний місяць, який висвітлює завжди події, ви можете дізнатися якусь таємницю, таємницю з минулого, бачити віщі сни. А це період, коли вам захочеться звернутися і буде корисно звернутися до психологів, езотериків, до астрологів, поглибитися в себе. Можливо, отримаєте закордонний паспорт, або ж вам просто захочеться кудись мандрувати в далекі землі, або буде звістка із далеких земель. Це хороший період для того, щоб усамітнитися на певний період, займатися своїм здоров'ям. Можуть з'являтися люди із колишнього життя. Будьте в цей період обережними при підписанні документів, адже Меркурій вже ретроградний і при квапливості можливі помилки. Проте це хороший час для навчання, для повернення навчатися психології або ж у всіх енергетичних практик. Любі мої овни, я бажаю вам найкращого місяця серпня, щоб ви достойно пройшли всі уроки долі і щоб обов'язково всі ваші плани, ваші мрії здійснилися, адже для вас тут дуже багато є енергії і для того, щоб і продуктивно відпочити, і накопичитися енергією, щоб потім далі діяти. До наступних зустрічей в наступних відео.